Шляхи життєві від шкільних доріг.
Дякуємо за увагу. До нових зустрічей.
Шановні батьки, вчителі, діти, пролунав шкільний дзвоник, який покликав нас на особливий урок. Від нинішньої миті відійде у минуле славний наш 11 клас. Як велика ріка утворюється з маленьких струмочків, так і наш клас – це кожен із вас. Хоча ми говоримо вам сьогодні слова прощання, але я маю надію, що ми ще не раз будемо зустрічатися в стінах рідної школи. В стінах школи, в якої провели 10 довгих років нашого спільного життя. І немає такої людини, яка б не пройшла цей шлях. Для кожної дитини, яка одного разу прийшла на перший раз до школи, настає час, коли вона востаннє приходить на урок. Цей урок я хотів би назвати уроком спогадом про те, як ми прожили ці 10 років разом з вами. І назвати його з поглядом у минуле, з надією у майбутнє. Кажуть, хто живе минулим, не має майбутнього.
Минуле не потрібно жити, минуле просто потрібно пам'ятати. А нам є що пам'ятати і є що згадувати. І хто ж, як не перша ваша вчителька, може згадати, як ви перший раз прийшли до школи, як ви перший раз переступили поріг школи, перший раз у перший клас. Будь ласка, Євгенія Радіоновна, згадайте, як це було в перший раз.
Ви знаєте, я так мало причетна до цього великого свята, але надія у серці живе. Отак, як проходили на лінійці, і я декого із учнів давно вже не бачила. І ви знаєте, всіх я пригадала, навіть пригадала, кого приходилось підтягувати з математики, з письма, з читанням. Ви знаєте, настільки боляче, настільки боляче. Ви такі гарні, молоді, щасливі. Ми вже старіємо. І дуже хочемо. Я щиро вам бажаю тільки добра, щоб біди вас в майбутньому обминали. Більше було хорошого. Але ж, ви знаєте, як завжди, приходиться долати і труднощі. Ну, труднощі приходилось долати і в першому класі, і в наступних класах. Але то ще були не такі труднощі, з якими можна було справитися. В житті набагато трудніше, але будемо надіятися, що буде добре. Я дивлюся, які ви гарні, які ви вже великі. Боже, а пригадую, ви ж були такі малесенькі. Думаю, ти теж, ото вже була вчителька, да? То заставляла, то кричала, то тягнула за руку, то кому, може, і ошейника дісталося, правда? Але то було все люб'я. Як кажуть, батько теж наказує і мати своїх дітей. Мені так хотілося, так хотілося, щоб ви знали, щоб ви багато знали, щоб ви багато вміли, щоб ви читали і писали. Ну, що я зуміла за один рік зробити, то я зробила. І дуже хочеться, щоб вам всім у житті пощастило, як своїм рідним дітям. Хай вам щастить.
Так сталося, що у вашому житті був не один вчитель, а багато вчителів, які вас вели спочатку в першому, другому, третьому класі. Більшість із них сьогодні присутня у нашому останньому році. Всі вони подумки з вами, всі вони думають про вас.
І всі вони хочуть щось сказати. В другому класі, в другому А прийшла до вас Інна Борисівна. Згадуйте той час. Будь ласка, Інна Борисівна, вам слово.
Я прошу вибачення у вас зразу, бо говорити не можу. Маленькі мої діточки, я вас такими пам'ятаю. Ви були чуть більші за парту. Портила урок.
Бери. Не можна дітям показувати сльози. Діти сльози показувати не можна.
Що ти зробиш? Ви були чуть більше за парту, але я пам'ятаю, як ви кожного дня бігали мене зустрічати додому. Завжди хотіли внести мою ту сумку, той пакет, який був більший за вас. Да. А чи пам'ятаєте ви, що ж цікавого от було за ті роки, коли ми з вами працювали разом? Пам'ятаєте ви, хтось з вас щось може пригадати?
Да, пам'ятаю.
Ну, давайте зараз всі потрошку-потрошку допоможете мені, так?
Треба виручати.
Виручайте, так. Леся, будь ласка, що ти пам'ятаєш?
Так мені гарно запам'яталося, як ми на уроці української мови вчилися розбивати слова на склади. І кожному видали завдання розбити своє ім'я на склади. У всіх вийшло гарно, непогано, але у Аліни вийшло Ал-Іна. І так після цього ми її почали називати Ал-Іною.
Гарний спогад, добре. А Аліна щось запам'ятала?
Да, запам'ятала. З того часу, як ви до нас прийшли, дуже залишилося в пам'яті те, як ви проводили з нами багато свят. Ви нас гарно підготовували, багато вкладували, можна сказати, в нас ваших сил. Було багато хорошого часу. Спогади про вас залишаються приємні.
Дякую. Будь ласка, хто ще може щось пригадати? Не обов'язково за клас, можливо, ще з Б класу хтось щось згадує.
Антон, а згадай, як ти Таню на руках носив. Вона там казала. Таня, пам'ятаєш? Що ти казала, як тобі казали, що так робити не можна?
Ну, що я не знала, я більш не буду.
Я пам'ятаю, як ми вчилися в другому класі у гуртожитку там. І теж Наталя Павлівна ходила через клас, ми кожного ранку бігали зустрічати. А в середу у нас перший урок був музика, і до нас на урок Людмила Геннадівна приходила. І це ми завжди побіжимо зустрічати Наталю Павлівну і прогуляємо урок.
Вона до нас пізніше приходила, і потім уже нас за це сварили.
Ліда згадала, як проходив урок музики, так? А я пам'ятаю, як у вас проходили уроки трудового навчання. Я вам принесла деякі ваші роботи. Звичайно, вони вже трошки втратили свою якість, то ви вже на це не дивіться, але ви просто згадайте, що ви робили. І, можливо, хтось із вас впізнає свою роботу. Я спочатку буду показувати, а хто впізнає роботу, будь ласка, признавайтеся. Юра Близнюк. Так, наступна робота. Да, бажано зберегти її, коли ваші діти підуть в другий клас. Будь ласка, передайте, тому що це ці роботи з другого класу. Віта Соболєвська. Не впізнаєш, Вітя пише. А це хто? Інна Римаренко. Де вона? Хлопці, пізнавайте свою роботу. Віталій, де ти? Обзивайся. А, всіх не бачу. Пополич, ще. Хлопці, признавайтеся.
Ага, я не
Признав свою роботу. Ну, а це робота з підписом. Я сама щось не розібралася, хто це в нас так підписувався. Оксана, так? Так. А вже як ми перейшли з вами до третього класу, ми з вами вивчали правила вуличного руху. Багато цікавого в нас було, просто за браком часу і, ну ви самі розумієте, я все згадати не можу, і тому я тільки деякі ще нюанси. В третьому класі ми малювали правила вуличного руху. Шукаємо, хто? Малював Оксана Вознюк. Хто малював?
Мама, кажи.
Хто малював, Аліна?
Мама.
Не впізнаємо нічого, нічого, ніхто не пам'ятає. Леся теж не пригадала, так? Свою роботу. Іра Мельник. Так, а вже як ми з вами перейшли до п'ятого класу, то в нас вже з вами почалися серйозні роботи. Ми почали писати твори, поєднували уроки української літератури із уроками трудового навчання і робили книжечки своїми власними руками, в яку записували, самі були художниками і авторами, записували свій твір, який ви склали. Ну, правда, хто списав, хто підглянув, а хто сам склав, то ви вже зараз його передивитесь і згадаєте. І теж попробуйте згадати, хто, чия книжечка. Це без підпису.
Ніхто? Саша, на. Дивіться, впізнавайте. Катя Зубленко. Де Катя?
Все, все, все.
Катя, Катруся. Ну, швидше впізнавайте.
Не знаю.
Чеснокова, да, Ліда.
Серйозніше.
Да, ділова. Таня впізнала? Автор і письменник тут все є, да. І художник, і Уницька Оксана. Оксана де? Не пізнаєте? Кузьмич Роман.
Лі, Борода.
Оксана Вознюк. Будь ласка. Катя Попова. Люба Кириченко. Де вона? А, ні. Малесенька книжечка, ну хто як міг, ну, робота була тут гарна робота. Таня Торовець, де? Ще книжечку, хто свою пізнав? Яна Щуренко. Да? Я не почула. Голосніше, будь ласка. Маша, не впізнаєш? Підписала РМ Петрівна. Максим Рвенко. Будь ласка. А цього малюнок ще Маша Римаренко. Іри Мельник. Віталій Попович. Так, а також ми з вами ще писали твори про маму. Оце вже буде серйозніше завдання для мам. Яка мама себе впізнає. Спробуємо. Твір опис про маму. У моєї матері ніжне обличчя, її голос ласкавий, очі у неї карі, а руки трудолюбіві. Погляд у неї лагідний, моя мати середнього росту. Коли я був малий, вона мене купала в ромашці, любить мене саме найбільше та дуже про мене піклується. Я дуже люблю свою матусю.
Рома не ти?
Твори, да, це на згадку, будь ласка, хай.
А це хто, Рома? А хто це Рома?
А хто це?
Ну я ж.
Це Юра Близнюк.
Рома Кузьмін?
Юра.
А ще ось один твір. У моєї мами ніжний голос, лагідні руки, ласкавий погляд, ніжне обличчя, лагідний погляд, малий ніс, середній зріст. Мама любить пестить, турбується, жаліє, втішає. Мама, не впізнала себе, Шарапанюк? Андрійко.
Середній зріст.
Лагідна, коли я щось запитую, вона розповість, покаже. Матуся дуже любить мене та меншого братика Юрка. Обличчя трішечки продовгуватий, голос ніжний, турботливий, ніс рівний, прямий, губи середні, висока, низька, струнка, очі карі, погляд лагідний, добрий. Купала в череді, трава, ромашки, лікарські трави. Коли ми захворіємо, мама піклується про нас. Мама. Да, мама, де? Передайте, будь ласка. Ще твір опис про матінку. Моя кохана матінка, у моєї неньки обличчя кругленьке, моя мами голос середній. Як щось я роблю неправильно, то мама інколи сварить. У неньки руки середні, очі в матусі голубі, волосся біле, ніс маленький, губи середні. Моя матуся середня на зріст, моєї неньки погляд лагідний. Ось з цього зроблена моя ненька. Хто впізнав себе? Аліни Юрович.
Я зроблена моя ненька.
Ой, Руденко Аліна.
Середня на зріст.
Це просто от, зараз вже всі діти дорослі, вони вже вміють гарно написати твір, дуже правильно висловити свою думку. Але тоді, ще в другому класі, хіба ж вони могли сказати, яка їхня мама? Вони тоді могли їх сказати одним словом, що мама їхня добра і вона їх любить, всіх діток любить. А зараз ж цікаво ж послухати, правда, як вони свої думки викладали тоді. Ще один твір є, але один з підписом і один без підпису. А, є підпис. Я свою маму шаную, поважаю, люблю. Вона ночей не спала біля моєї колиски. Коли я хворіла, вона прислухалася до дихання, до биття мого серця. Мама середнього росту, у матінки темне волосся, коричневі очі, чорні брови. Матуся середньої повноти, у неї овальна голова, руки ніжні, ласкаві, трудолюбиві. Мама хороша, спокійна, розумна, лагідна, душевна. Я дуже люблю свою маму. Мама впізнала себе?
А Віта впізнала свій твір, так? Віта, молодець, Соболєвської Віти твір. І останній твір. У мами обличчя лагідне, голос лагідний, руки лагідні, очі круглі і чорні, ніс маленький, круглий, губи лагідні. Коси маленькі, чорні, кучеряві, маленька, маленька, погляд лагідний, купала мене в крапиві. Мама жаліє, любить мене, мама мене пестить, мама мене милується мною. Наташа Лещенко. Є Наташа? А, ось Наташа. От сьогоднішній день ніби як прощання ваше із дитинством. Тому я зараз хочу вам виконати пісню «Детство». Ах, детство, детство, ты куда спешишь? Не наигрался я еще с тобой. Побудь, побудь, пожалуйста, со мной. А я хочу опять по крышам бегать, голубей гонять вчерашних забея. А мы с Наташкою идем вдвоем, и песню, песенку мы с ней поем. Голубей гонять, дразнить Наташку, дергать за косу, на самокате ездить по
Гарненькі. Ну, кому треба було носика підтерти, кому сорочечку в штанці заправити, було, все було. Потім почали підростати, розцвітати. Подивіться, які гарні розцвіли. Але ще ж поки ви розцвіли, то ми ще з вами були класним керівником у вас, так? Було. Клас такий хороший, всі такі діти дисципліновані, всі щоденнички є, все, і так гарно ведеться, тут щоденники перевірять. Якийсь урок, а Сергій каже, я не виконав урок. Чого це? Ми щоденника нема. Ну то купи щоденник, ну як це ж ти його не це, ну, нема. Один день приходить, другий, третій. Ну, думаю, принесу з дому щоденника, дам йому, вже ж дитина буде вести, заповнить, все вже все. Принесла Наталя Леонідівна щоденника. І що з того вийшло? Що він його зробив з ним? Загубив. Неба. Якщо десь буде хмаринка, щоб ви його це переживали з високо піднятою головою, щоб ви труднощі зуміли долати, зуміли їх долати. Я хочу вам сказати, до побачення, друзі, але не прощайтеся. Щасливої вам дороги, щоб всі ваші мрії збулися. І дай Боже, щоб завжди вас супроводжувала по життю удача. Хай вам щастить.
Перш за все, я хочу вам сказати, вивчивши біологію, ви всі точно знаєте, що вилупилися не з яйця.
Це точно. А хто ви є? Гомозиготи? Гомозиготи? Скільки цій Аліні треба поставити, діти? Каже, що вона гомозигота. Гетерозиготи. А коли б ми були гомозиготи, то як би ми називалися? Клони. Клони. Правильно? Ми б були клони. Ну, це все, звичайно, смішки. Але саме головне, що вивчаючи біологію, ви навчилися розрізняти, де буряк, де морква, правда? Де капуста, де огірок, де лимон, де яблуко, це точно знаєте. І я надію, що кожен з вас, як буде бігти собака, то скаже, що це собака, але ні в якому разі не корова. І якщо ми скажемо, що є риба кит і є кіт, то це теж різні речі. І саме головне, що ви знали, що ви є продовжувачами справ ваших батьків, а ваші діти будуть продовжувачами ваших справ. І пам'ятайте, гетерозиготи ніколи не переводяться. І хай ваше покоління і покоління ваших дітей завжди буде гетерозиготним. Не надо нам клонування. За гетерозигот!
Разу, особливо у ваш клас, у наш клас, заходила по-особливому. Чому? Тому що коли я переступала цей поріг, то як би там не було, я в першу чергу бачила, ну так як мама, свою дитину. Але я так зразу своєю душею, своїм серцем розполагалася, що ви мені всі ставали нашою сім'єю, моїми дітьми. От. І тому ж я вважаю, так можу говорити сміливо, що дійсно частково вважаю вас теж своїми дітками. Ви завжди були добрі, ви завжди, з вами можна було знайти порозуміння. Просто хай надалі вам щастить у цьому житті і поменше вам труднощів, а вони будуть. А якщо вони будуть, то ви щоб могли їх подолати, не розгублюючись. І саме головне, що хочу ще сказати, ви знаєте, що дійсно перед вами зараз, кажуть, простір великий, але він, цей простір, такий складний, життєвий простір. Комусь доведеться утвердитися і досягнути вершин, науки і так далі. Але я просто хочу вам побажати, де б ви не були, залишайтеся просто такими добрими, як ви були, просто справжніми людьми. Всього вам найкращого.
Клас на схилі своїх віків.
І цей клас був не мій. Мені дали на заміну їх. Ну, так як кожен вчитель, ідучи у клас до старших учнів, він не хоче брати цієї заміни, тому що коли ведеш у клас із п'ятого класу, привикаєш, зживаєшся з ними, вони робляться твоїми дітьми, твоєю сім'єю, і заходиш у клас дуже спокійно і врівноважено. Я заходила до них у клас так, як це не мої діти, це чужі діти. І я змушена була до них пристосуватись, не так вони до мене, як я до них, тому що, ну, у них вже склав.